ДотепнеЗайченя. Було це взимку, коли навіть сніг від морозу пищав. Жила собі зайчиха з 5 маленькими зайчатами. Мороз такий, що аж вуха дубіють, лапи примерзають. От і сидять вони в кущах, як пельмені в холодильнику. Мама зайчиха і казки їм розповідає, і прадідів лицарів згадує, аби тільки якось розвеселити і зігріти малечу. Але зайчатам усе одно холодно. «Годі мерзнути, – каже зайчиха, – побігли зігріємось. Пострибали вони по лісу і бачать, десь дуже далеко вогонь горить. Зайчиха зупинилася, стала на задні лапки і почала махати передніми, ніби гріє їх біля того вогню. Зайчата дивляться здивовано. «Матусю, що ти робиш?» «Як що? Лапи грію. Он, бачите, як гарно припікає», – жартує зайчиха. А найхитріше зайченя взяло і тріснуло себе лапкою по оці. «Синку, що це ти робиш?» – аж скрикнула мама. «Та, іскра в око попала, мамо, та й припекла», – хитро відповіло мале. Зайчиха тільки зітхнула. От якби всі були такі дотепні, як ти, не боялися б ми зими.